Вроде би казалось, вже відпрацювали, все було тихенько, гладко, на одному диханні ми все якось так бистренько, все. Визвали водія, але водія почали супроводжувати. Тобто ждали, поки автомобіль зупиниться. Ну, а як показала практика, тільки машина зупиняється, в екіпажа є 2 хвилини, не більше. Перший йде вистріл пристрілочний, другий буде вже конкретно в ціль. Ну, так перезаряджається стволка, там, мінометка. Тобто в тебе ровно 2 хвилини. Приїхав тоді водій. Ми чуємо перший виход, десь далеченько, метрів за 200 впало. Ми бігом закидуємося, тільки-тільки сіли в машину і почались прям, ну, біля машини близько, тобто в 10 метрах. І цього не передасиш вспишки, це этот, земля на машину летить. Як сказати, водія професіоналізм, про те, що він зреагував вовремя, що не розтірявся, не вибіг там з машини, почав кудись бігти, а педаль в пол і давай нас відтіля вивозить. Багато, дуже багато було тоді вистрілів, за нами вже, ну, вздогонку воно спадало, але за нами вже якось трошечки хоча б успокаювалося. Які емоції в машині були, як хлопці кричали: "Бігом, бігом, блін". Досі дякую своєму водію, який по нас тоді приїхав, що, ну, якби, я думаю, якби був другий водій, можливо б ми і не вернулися. А він нас тоді відтіля вивіз, і дуже-дуже велике йому дякую.